Алла Художник, начальник відділу розвитку підприємництва та регуляторної політики виконкому Павлоградської міської ради. Сьогодні ми проводимо 12-й черговий конкурс бізнес-проєктів для розвитку в цьому році вже не лише молодіжного підприємництва, а й взагалі для всіх підприємців, діючих, початківців, для внутрішньопереміщених осіб, для учасників бойових дій. Всі бажаючі, в кого є своя бізнес-ідея, свій бізнес-проєкт, вони можуть прийти, захиститись у нас на конкурсі і отримати грант. А в цьому році учасники наші подали на сьогоднішній день 6 заявок. Буде представлено на конкурсі 6 бізнес-проєктів. Перед цим вони проходили навчання. Навчання були безкоштовні, було десь до 20 учасників, але на конкурс прийшло 6.
Скільки людей ви зможете підтримати в межах вашого бюджету конкурсу і коли будуть оголошені результати?
Угу. Фінансування гранту на 25-й рік складає 400 тисяч гривень. Але на один бізнес-проєкт буде надано від 100 до 300 тисяч гривень. Це згідно порядку надання гранту. Сьогодні будуть розглянуті проєкти, але оголошення переможця буде трішки пізніше. Ми оголосимо.
Ви вже читали ці бізнес-проєкти, да? Можливо, якісь там, що ви можете сказати так взагалі, якщо щось можна привідкрити якусь завісу, може, інноваційні якісь ідеї, <laughs> може, щось ще таке традиційне, що кожен рік пропонують, а щось таке, що ви здивовані були.
Відкрите. <laughs> Ні. Дійсно, ми збільшили суму гранту до 300 тисяч в цьому році. Ми хочемо побачити сферу виробництва, щоб не тільки торгівля, а й також сферу виробництва залучити, щоб було створено більше додатково робочих місць. І дійсно, у нас є там пару проєктів з сферою виробництва. Там і друкарня, такий цікавий проєкт, і із екологічного пластику виготовлення книг, і арт-кондитерська виготовлення виробів, солодощів. Ну, там іще цікаві проєкти.
Ну і останнє питання, як по-вашому за оці роки, що вже є конкурс, наскільки він успішний, чи бачите ви, що підприємці, ну, отримали розвиток, поштовх завдяки цим грошам з бюджету?
А так, конкурс дуже чудовий і подобається нашим підприємцям і молоді, так як він дійсно до 24-го року проводився тільки для молодих підприємців. Але ж, ви знаєте, все-таки коронавірус і війна внесла свої корективи, і у нас деякі переможці виїхали. Ті, що тут лишилися, в них дійсно вони розвиваються, відкриваються, і вони будують свій бізнес в Україні, і в них все чудово, успішно.
Супер.
По-нашому попросту, да, регіональні межі. Тобто, що Сьогодні ми збираємося для підбиття підсумків, для заслухування презентації наших бажаючих відкрити власну справу. Бо ви розумієте, що дуже багато людей, воно так з молодіжної ініціативи переросло вже у можливість для наших ветеранів і ветеранок, для жінок, для людей більш старшого віку, бо обмеження по молоді вже в грудні 2024 року було знято. Тобто це абсолютно відкрита платформа для того, щоб ми могли власне разом започаткувати, підтримати ініціаторів створення бізнесу. І я вам кажу, що ми відібрали кращих, які більш готові до відкриття власної справи. Зараз тут присутні фахове журі, представники наукової спільноти, органів виконавчої, державної виконавчої влади, представники центру зайнятості та представники бізнесу, які вже мають досвід на теренах міста Павлограда щодо розвитку власної справи. І тому всі ці люди, перед цими людьми будуть наші молоді студенти, фахівці презентувати свої бізнес-проекти, і ми спільно будемо обирати переможця, якому буде надана фінансова підтримка на розвиток власної справи. Шановні друзі, декілька слів, хто є ще бажаючи висловитися перед початком?
Бачите тут і діючих підприємців, і молодь, і внутрішньо переміщених осіб, учасників бойових дій. І сума гранту також збільшилася в цьому році. Фінансування на 25 рік складає 400 тисяч гривень, а на один грант ви, конкурсанти, зможете отримати від 100 до 400 тисяч гривень. Хочеться бачити і сферу виробництва, не тільки торгівлю, більш якісь цікаві, може, проєкти, щоб обов'язково були створені робочі місця. Так що бажаємо вам удачі, нехай все у вас складеться, як ви запланували.
Вітаю! Мене звати Тетяна Руменко, я засновниця видавництва дитячої літератури «Мушля». Сьогодні я розкажу вам, як ідея створення книги з душею переросла в масштабний еколого-освітній проєкт. Перед вами перша в Україні 3D-друкарня книг іграшок з переробленого та екологічного пластику. І ця історія починається з величезної мрії, досвіду та сенсу.
Підходіть.
Відео, так? А? Відео.
Колись усе почалося з книжки. Тепер це справжній книжковий рух. Видавництво «Мушля» народилось з любові до історії, що зцілюють, і з віри в силу дитячої уяви. Ми працюємо в час війни, щоб створювати книжки, які допомагають, обіймають і навчають. Наші проєкти вже звучать у світі, на найбільших міжнародних подіях, у дитячих просторах і серцях. Та ми не зупиняємось. Наступний крок – інновація. Перша в Україні 3D-друкарня пластикових книг іграшок для дітей. Це не просто книги, це об'ємні, яскраві, сенсорні видання, створені з переробленого пластику. Вони вчать через дотик, гру, взаємодію, кожний з душею, кожний з місією.
Створення 3D-друкарні – це новий рівень можливостей. Ми забезпечимо дітей якісною і доступною літературою нового формату, зробимо книжки більш інклюзивними, зручними для дітей із порушенням зору, моторики чи сприйняття. Дамо друге життя пластику, перетворивши відходи на корисні освітні продукти. Створимо нові робочі місця та осередок сучасних технологій в Україні. І головне, зробимо книжку ще ближчою до дитини. Ми хочемо, щоб кожна дитина, незалежно від обставин, мала доступ до знань через гру і дотик.
За 4 роки існування видавництва вдвічі ми були відібрані представляти Україну в складі національного стенду на наймасштабніших і найвагоміших ярмарках світу. У минулому році ми представляли Україну також у складі національного стенду і половину свого відрядження я присвятила дослідженням. І можу з впевненістю сказати, що подібного продукту нового класу не існує взагалі у світі. Існують багато видавництв, які працюють у класичному форматі. Ми же створюємо інновації. Наша реклама. Ми будемо створювати теплу рекламу, орієнтовану на сімей. Її бюджет буде складати 17 500 гривень. Це соціальні мережі Фейсбук, Інстаграм, Тік Ток, Ютуб та піар-кампанія в ЗМІ, публікації та тематичних сайтах. Виручка від реалізації. У найпесимістичніших прогнозах, взагалі, справжній песимізм, це 99 тисяч гривень у перший місяць першого року. А у реалістичних та у оптимістичних прогнозах зазвичай ця цифра значно більша. У нас наша команда буде складатися з трьох людей. Це керівник проєкту, технолог та дизайнер. Зарплата трьох людей, включаючи податки, 58 тисяч 560 гривень в місяць. Наші інвестиційні витрати складають 440 тисяч 507 гривень. Звичайно, вагомий внесок – це закупівля обладнання для 3D-друку та сама сировина. Також будуть меблі, первинна закупівля сировини, яку я вже сказала, рекламна кампанія, резерв на непередбачені витрати та поточні витрати на місяць. Джерела фінансування. Ми готові вкласти власні кошти, бо ми віримо в те, що ми робимо справді чудові речі. Власні кошти у нас будуть складати 33%, це 146 тисяч 10. І за допомогою гранту ми зможемо залучити 294 тисячі 497 гривень, це 67%. Виробництво у Павлограді, разом ми можемо над ідеєю і зараз прагнемо масштабування інвестицій для того, щоб робити те. Ні, прототипа наразі я не маю.
Прототип.
А як воно буде виглядати? Я не можу, може я як воно, що, як?
Ескіз якийсь. А чому ви у когось на 3D принтері не зробили прототип? Ну, тобто ви
Наприклад, Фирк Суперєнот, була закупівля державою для бібліотек всієї країни.
Угу.
Вашій увазі бізнес-план соціально-культурного проєкту кав'ярні «Козацька кава».
Це не просто заклад харчування, це місце, де відвідувач не тільки смакує якісну каву, а й відчуває гордість за своє походження. Основна ідея полягає в тому, щоб створити такий простір, де українська культура буде в кожній деталі. Від інтер'єру до музики, від назви напоїв до подій, що ми будемо проводити. У наш час, коли потреба в самоідентичності, в культурному підґрунті зростає, козацька кава стає місцем зустрічі традицій і сучасності. Ми проаналізували ринок конкурентів в місті і дійшли такого висновку, що є дефіцит закладів із національним характером. Більшість конкурентів пропонують стандартний європейський стиль, не враховуючи зростаючий запит на локальну унікальність. Наш формат – це відповідь на цю потребу. Якісний продукт плюс українська тематика. Саме це дозволяє нам виділитися серед конкурентів і сформувати лояльну аудиторію. Щодо реклами. Для того, щоб про нас почули більшість місцевих жителів, ми будемо публікувати